Вітаю, друзі! Запрошую вас на огляд двокімнатної квартири площею 70 квадратних метрів. Стандартна комплектація, стандартні двері з нашим логотипом. При вході нас зустрічає ось такого формату санузел. Розводка вже по електриці, по сантехніці виконана. Це у нас гардеробна частина. Далі в нас є велика кімната близько 18 квадратних метрів з великим вікном і виходом на перший балкон. В нас тут їх два. Далі переходимо. У нас зустрічає велика красуня кухня з такими от вікнами, з виходом на другий балкон. В цьому секторі встановлюється газовий двохконтурний котел. Він іде в стандартній комплектації від забудовника. Зараз у нас по будинку робляться якраз роботи по газифікації, тому от лічильника ще немає, але він встановлюється в цьому секторі. Сантехніка, електрика, стяжка, штукатурка, двоконтурний котел, а також вхідні двері – це базова комплектація всіх наших квартир. Переходимо в другу кімнату, близько 18 квадратних метрів. Ось така красуня нас зустрічає. Ну, квартира досить простора, світла і має досить багато варіантів по переплануванню. Ця частина між кухнею та наступними кімнатами не несуща, тобто тут можна зробити перепланування різних форматів. Зараз я вам покажу. В квартирі дзеркальній напроти вже люди виконали перепланування по своєму проєкту. Це, нагадую, дві однакові квартири, але на етапі будівництва можна вносити зміни. Зробили ось такого формату гардеробну при вході, великий досить санузел, близько 6 квадратних метрів. О. Зменшили трошки кімнату, десь до 14 квадратних метрів. Так само залишився вихід на свій балкон. От. Зараз перейдемо на кухню. Саме цікаве на кухні. Завдяки цьому, що люди розібрали перегородку, бачите, вийшла ось така велика простора кухня. По плануванню все те саме. Велика кімната близько 19 квадратних метрів. От. Теж можна виконати за ось таким планом перепланування. Якщо вам сподобалась така квартира, звертайтесь до відділу продажу, ми вам запропонуємо наявні варіанти, які в нас є, і підскажемо, як їх можна перепланувати. Дякую вам за увагу і всім гарного дня!